Знижка мінус п'ятдесят відсотків на акційну пропозицію при умові покупки двох товарів. Не обов'язково акційної, але по знижці мінус п'ятдесят піде акційний товар з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Свічка в келиху двісті грамів, а ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Велетенські свічки. Ось такі є різні аромати. А ціна двісті дев'ятнадцять. Декор для дому, гарбуз і рослина. О, то важко сказати, чи штучна, чи не штучна, чи висушена. Висота двадцять сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Вони такі легесенькі. Така цікава свічечка. Дуже гарні в них ємності з кришкою. Тут на три вогники. Це дуже круто, бо якщо більший діаметр, то це логічно, що було декілька. двісті шістдесят дев'ять гривень. Біленький декор, висота тридцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. Гарбуз, поєднання двох кольорів, світло-золотий і білий, сто шістдесят дев'ять. Такий контейнер для зберігання аксесуарів, я так думаю, є дзеркальце. Діаметр п'ятнадцять, висота п'ять з половиною сантиметрів. Пластик, бамбук. Ціна сто шістдесят дев'ять. Це є е, як корзинка. Ага, дві шухлядки. Так, більший варіант. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Щось наподобі дерева. І менший варіант за сто шістдесят дев'ять. В половину менший. Дуже приємні на дотик контейнери для серветочок косметичних. Ціна двісті дев'ятнадцять. Ось так відкривається, вставляється коробочка або пакетик. І все красиво, стильно, текстильно. Так, це є декоративне штучне дерево, висота двадцять сім, ціна сто шістдесят дев'ять. Такі квіточки. Так, мушу перевірити, чи це є рідне кашпо, чи, чи це є окремо. двісті шістдесят дев'ять, ну це є кераміка. Відповідно, воно і важче, квіти штучні. Ліана, чи як їх такі вазони. п'ятдесят сантиметрів довжина, сто шістдесят дев'ять. У мене чомусь ці кактуси асоціюються з каблучками, з колечками, що тут у діти <laughs> так зберігати. Як думаєте, це для того, чи це я собі придумала? сто шістдесят дев'ять.
Не бачила я раніше таких годинників. Бачите, вони такі, як гофровані. Ось, цікавенькі. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант, теж триста тридцять дев'ять. Дуже бачу, багато є цікавих блокнотиків. Такий варіант за сто сорок дев'ять гривень. А, це не блокнотик, а це для фотографій така краса. Дивіться, оце кутики. Угу. Вже вони гарно тримаються. Бачите, фото. Кутик запихаєте ось тут і приклеюєте. І так потім можна фотографію вийняти, а аркуші тут звичайні, такі як картон. Не супер цупкий, але звичайний картон. Але ж то краса, і можна потім зав'язати. Дуже гарно. Дуже гарно. За сто сорок дев'ять гривень можна зробити. Це дуже прикольно, наприклад, підписувати, бо тут картон, на ньому ж можна легенько попідписувати. Наприклад, фото, подія і невеличкі нотатки на згадку. Чи підписати, який це рік. Ну ж клас, ну ж клас. Це, я так розумію, теж фотоальбом на сто двадцять фото. Знаєте, що мені тепер цікаво, чи є ті кутики? Нема. То виходить, що тільки по цьому. Зараз всі передивимось. Та, то тільки в тамтому ті кутики. Такий варіант за сто сорок дев'ять гривень. Не знаю, в кого як, але скільки б я вішаків не купляла, все одно в мене не виходить зробити так, щоб кожна річ мала свій вішачок. Так, що тут? Десь ті вішаки вічно діваються. І ніби одягу небагато, але та. <laughs> І я вже починаю придивлятися до вішачків. Є, бачите, новинки, це є набір, але я б сказала, що це щось таке, знаєте, середнє між дорослими і дитячими. Вони не зовсім маленькі, ну, але і не дорослі. Щось мені так виглядає, як середні. сто дев'ятнадцять гривень за десять штук. Рожеві, блакитні. Є біленькі, це вже більш схоже на класичний розмір, тобто як для дорослих. Ціна, ціна сто дев'ятнадцять гривень також і десять штук в наборі. Видно вам, яка тут різниця? Не знаю, може таки взяти, але мені, знаєте, які подобається, коли ось тут можна прокрутити і іншому напрямку завісити. Чорні теж сто дев'ятнадцять за десять штук. Ці прозорі вісім штук із такими блискітками. І ціна сто вісімдесят дев'ять. Ці дитячі сто сорок дев'ять гривень десять штук, а тут двадцять штук, а ціна двісті шістдесят дев'ять. Металеві. Вони, до речі, чимось таким покриті, знаєте, не ковзає. п'ять штук за п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень за п'ять штук. От, ще бачу чорні. Чорні це такі, ось такі. Ага, це просто запаси. Добре. Ми такі дивилися.
І цей варіант в упаковці п'ять штук, вони покриті таким як велюровим покриттям. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ну ж, нормальна ціна. До речі, якщо в додатку збираєте бонуси, то можна оплатити, якщо ви, наприклад, маєте двісті бонусів, то при покупці на триста гривень сто гривень буде знижки. От такі вішачки. Є цікаві пледи, одіялка. Такий сіро, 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 сіро-бурий. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Невеличкі. Ось ці прикольні. Розмір такий самий, ціна триста тридцять дев'ять. Такий осінній колір. Дуже гарний коричневий, молочний і світло-коричневий. Така цікава новинка. Виглядає як із солі. Таке, що, знаєте, цікавеньке. Висота сімнадцять і два, ціна двісті дев'ятнадцять. Але що, не бачу пари. Воно цікаво виглядає, як вам це передати? Тут буде навіть такий трошки перехід кольору. Ой, яке цікаве теж для зубної щітки пасти. Тут є малюнок, але він не намальований, а об'ємний. сто дев'ятнадцять. І з цієї ж колекції для засобу миття рук. А, тут пише, не пише, а що намальовано, як для душу. Як для душу сто шістдесят дев'ять гривень. Багато цікавого можна собі тут знайти на свій смак. Ще отакі я не бачила дозатори. Вони пластикові. Кришка, не знаю, теж, мабуть, такий пластик. Якийсь цікавий пластик на дотик, такий приємний. Як вельветовий, сто шістдесят дев'ять гривень. Такий дозатор. Ці ми вже з вами бачили. Або скло, або кераміка на дотик сто шістдесят дев'ять, а на зубну щіточку сто дев'ятнадцять. Ось така цікава колекція. Ванну кімнату сто шістдесят дев'ять гривень на рідке мило. М-м, ваші варіанти, це на ватні диски чи що? сто шістдесят дев'ять гривень і на тверде мило підставочка. Що мені не подобається в таких підставках, що в них немає отворів. Єдине, що піднімає мило, це ось ці літери. сімдесят дев'ять гривень. І такі рельєфні для зубних щіток сто сорок дев'ять гривень. Цікаво, чи їх можна М-м. Хвилька. Об'єднати, не об'єднується.
Дуже багато всього цікавого у Sinsay. Пишіть свої коментарі, який би відділ вам було цікаво подивитися. Гарбузики в дитячу. А яка функція? Хто знає, це просто декор. Ціна триста тридцять дев'ять. Гра мого дитинства. Хто таке мав? Ану, пишіть, бо я таке не мала. <laughs> Але я таку гру пам'ятаю, в мене подружка мала сто шістдесят дев'ять гривень. Прикольно. Хатинки. Не просто хатинки, а тут є б'юті цілий салон. двадцять три предмети за триста тридцять дев'ять. А це є собачки. Ціна триста тридцять дев'ять гривень також. Такі незвичні іграшки, бачите, динозаврики. Так, три штучки за сто сорок дев'ять. Гамбургер із Лего сімдесят дев'ять. А це є що? Ціна сімдесят дев'ять гривень теж. Але вони такі менші за розмірами від звичайного Лего. Що тут ще є цікаве? Якісь чудики. Чудики, чудики. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Тримаються за ручки. Когось іменини. Чи що тут? Що тут відбувається? Так, це звідси прийшло. Такі зайчики. Ціна двісті тридцять дев'ять. Білочка двісті тридцять дев'ять. І все. Ага, а це вибивати, та? сто дев'ятнадцять гривень гра. Хто не боїться дрібних деталей, триста вісімдесят дев'ять. Такі кубики складати, конструктор в ракеті. Дуже гарна колекція посуду. Вона тут на дитячому у нас відділі, але мені виглядає по-дорослому. сто сорок дев'ять гривень такі чашечки, лисички. І ось такі глибокі, теж з лисичкою за сто шістдесят дев'ять. Так, єнотик. Опа, аби нічого не перекинути. Ціна сто шістдесят дев'ять. І чашечка, бачите, це можна для хлопчика, для дівчинки або для нього, для неї. Сіренькі. Сіренькі чашки сто сорок дев'ять. Загалом дуже багато всього цікавого. Такий варіант сто сорок дев'ять. З бегемотиками. Колекція сто сорок дев'ять. Ви подивіться на ту красу. Їжачок. Ціна сто шістдесят дев'ять. Лисичка. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Вже почули зворотній зв'язок від людей. І ось ці вушка не такі високі. Очі будуть на місці. Ой, яка лисичка. Лисичка, бо спить як совенятко. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, це ми бачили, що є ось такі сто вісімдесят дев'ять. Вони зверху були. Виглядає як металева. То воно, мабуть, металеве, слухайте. Прикольно, кого діти часто гублять чашечки. сто шістдесят дев'ять, об'єм чотириста п'ятдесят. Маю на увазі гублять, що падає їм, то можна взяти металеве. Зекономити бюджет. Воно металеве, прикольно це. О, а ці з високими вушками лисички. Мабуть, ще стара колекція. І ціна сто шістдесят дев'ять. Що я вам ще не показала? Таких єдинорогів сто вісімдесят дев'ять ціна. Таке совеня кругленьке. І ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Суцільне задоволення ці чашечки. Що ж тут казати? Дивіться, їжачки. Ну це ж їжачок скарб. Дуже гарно. І більший об'єм. Ціна чотириста. Що? Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, я вам тут знімаю, а там, дивіться, яка краса. Ну ж, ну ждем ще туди. Була би моя воля, <laughs> я би все тут скупила. Ой, це така ємність для серветок. Так виймати, я так розумію. Чи це піднімається? сто шістдесят дев'ять гривень. Такі дуже гарні звірятка. Вони всі однакові, це просто як під яким кутом стане. Бачите, є з єнотами, з оленями, ведмедями. Ще є такий варіант, це як міні-комодик на чотири шухлядки. Корпус дерев'яний, а ціна триста вісімдесят дев'ять. На якісь дрібнички організувати взагалі супер. Ну, такий розмір, можливо, десь до п'ятнадцяти сантиметрів, більше ніж десять. Фоторамка тринадцять на вісімнадцять за сто дев'ятнадцять гривень. Вона стояча, але, бачите, має ось таке заокруглення. Треба враховувати. Так, для маленької принцеси сто сорок дев'ять гривень така фоторамка кругленька, овальна. Ще є осіння тематика. Це є контейнер для зберігання. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кришка є, кріпиться. Це лисичка. М'яка іграшка, подушка триста тридцять дев'ять. Такий варіант за сто шістдесят дев'ять. А це є простенька на резиночці, сто відсотків котон, двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят на метр двадцять. Це є в маленьке ліжечко, люлічко. Тож, бачите, ця тематика, ці самі ведмедики, можна все зробити в одному стилі.
Так, бачу ще щось є цікавеньке. Це є в сердечка. Ага, це є теж простеньке, триста тридцять дев'ять, шістдесят на метр двадцять. Що це за пес багет? <laughs> Ви подивіться, який він довжелезний. Просто є довжина метр триста вісімдесят дев'ять. Теж триста вісімдесят дев'ять. Так, покажися нам. Прикольно. Я так розумію, що це класти під двері, чи що? Чи, чи на диван, на ліжко, щоб дитина не котилася, чи як бортики в ліжечко. Ваші варіанти. <laughs> То краса взагалі дуже, дуже гарно виглядає такі. Я вже собі уявляю, як мала дитина несе оцього собачку довшого за себе. А ще матусі привезли дуже багато гарного осіннього одягу для діток. Пишіть в коментарях, чи робити огляд на дитячі речі. Дивіться, які курточки для дівчаток чотириста п'ятдесят дев'ять, теж чотириста п'ятдесят, це є як вітровки, дощовики. І за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Загалом багато всього цікавого одягу. Буду з нетерпінням чекати ваших коментарів. Поки що буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей на каналі. Па-па!